22 листопада в міському будинку культури відбувся благодійний концерт співачки та заслуженої артистки України Олени Білоконь. У програмі концерту українські патріотичні пісні, пісні про духовність, про долю, мову, про друзів і родину.
Хотілося об'єднати людей, пригадати їх, повернути в пісні до наших нащадків, які нам дають і наснагу, і впевненість, і всі ті чесноти, які притаманні українському народові. І хотілося, щоб об'єднали люди, об'єдналися саме українською народною піснею і черпали від неї все те, чого сьогодні не вистачає.
Хмельниччина стала шостою областю масштабного туру співачки, який відбувається за ініціативи Міжнародного благодійного фонду «Незламна українська нація».
Сьогодні такий відбувся чудовий концерт з під прекрасною назвою «Молитва за Україну» за участі заслуженої артистки України Олени Білоконь, яка виявила бажання приїхати до нас в місто.
Так як цей концерт є благодійний, і Олена Білоконь саме сьогодні виконувала пісні з своїми благодійними поривами, з своєю любов'ю до України, з патріотизмом, і цим всім вона пройняла всіх присутніх в залі. Ну, а звичайно, люди, які приходили сьогодні на концерт, вони зробили благодійні внески.
На концерті вдалося зібрати більше 11 тисяч гривень. Благодійний збір буде направлено на підтримку Збройних сил України.
Кожна копійка зараз на вагу золота, тому що кожна копійка наближує нас до перемоги, тому що кожна копійка зібрана від щирої душі, щирого українського народу, то є наближення нашої перемоги.
До благодійного концерту долучився Шепетівський аматорський театр танцю «Віват» під керівництвом новомодної Олени.
Сьогодні замовлене приміщення Хмельницької філармонії на 19 грудня. Це буде День Святого Миколая. І хочу в цей світлий день, святковий день, промовити спільну молитву з народом. Хочу об'єднатися в пісні і хочу, щоб в цьому гала-концерті були присутні ті колективи, ті <clears throat> гарні, талановиті люди вашого краю, Хмельниччини, які зі мною були на одній сцені.
Дякуємо пані Олені Білоконь за великий патріотизм, за творчість та пісні, за допомогу воїнам-захисникам. Дякуємо за духовність і благодійність. А також подяка всім організаторам за сприяння добрій справі. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.